E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.
Триваємо в цьому часі, котрий церква називає ювілейним роком, час благодаті. Як говорить папа, час благосприятливий. Але про час благосприятливий також, але передусім говорить Ісус Христос. Пам'ятаєте той момент, коли Він приходить у своє село, в Назарет, за звичкою входить в синагогу в суботу, встає, щоб читати, і натрапляє на слово з пророка Ісаї. Господній дух на мені, Він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий. І це він говорив до своїх, говорив до тих, хто є в храмі, не до тих на вулиці, назовні, тільки до тих, котрі щосуботи ходять в синагогу, з котрими разом зростав у вірі, з котрими молився, працював, ходив в Єрусалим на паломництво. Тобто говорить також, якби зараз це відбувалося, тут, до нас, котрі визнаємо, що віримо в Нього. Та й, брати і сестри, буду говорити це слово, як Бог дозволить, та як дасть духа. Але не, не це важливе, як буду говорити. Тільки зрозуміння однієї дуже-дуже важливої речі. Повірити в це, що слово, котре чуєте, є словом Бога, від Бога для тебе. Що цьому слову товаришує сам Ісус Христос. А якщо це є правда, то це тоді безцінне, безцінне.
І, можливо, думаємо, що Великий піст переживати треба в такої тиші, да, в зосередженні. І це також правда, бо це є час пустелі. Але Слово говорить також, коли постиш, вмий обличчя, намаж голову олією, да, і щоб Отець твій бачив, що ти постиш. А на початок, самий початок Великого посту, в попільну середу, в літургії годин пророк Ісая говорить так. Це перше читання в перший день Великого посту. Кричи на все горло, не переставай. Нехай твій голос буде, мов гучна труба. Тобто Великий піст є таком, також часом, щоб всім, всім проголошувати на все горло, з усього духа, з усім, ким ми є, такими, якими ми є, Слово Бога, давати цьому поколінню Слово від Бога. І тому в ключі місії Ісуса Христа, брати і сестри, будемо кожного дня дивитись, як Христос реалізує цей рік благосприятливий. І перше, що Він говорить, вбогим проголошувати Євангеліє. Помазав мене Отець, щоб цю місію виконував. І спробуємо подивитись, це воскресіння сина вдови з Наїн в ключі, як Христос реалізує це проголошення Євангелія вбогим. Хто є вбогий? Перше, що нам відразу приходить на думку, це є, дуже часто маємо тут, особливо в центрі Києва, перед храмом. Сьогодні був прогулятись також на Михайлівській площі перед храмом. Дуже багато бідних просять. Тут дуже багато просять, сидять в надії. Чи це вбогі? Між іншим, напевно. Але на початок нагірної проповіді Ісус Христос каже: «Блаженні вбогі духом, бо ваше Царство Небесне». І хто є вбогий духом? Це є, брати і сестри, людина, котра знає правду про себе.
котра не вдає того, ким не є, котра розуміє, що перед Богом я є бідний, я не маю що дати Богу, крім своїх гріхів. Я є слабкий, я є недосконалий. Це є людина вбога, бідна, котра розуміє, знає себе, але в усьому покладається на Бога, на Нього. І також це слово, якщо Бог дозволить, трішки нам покаже наше нутро, нашу природу, наше серце. І не знаю, чи ти сьогодні ідентифікуєш себе з вбогим. Бо найчастіше я, ти у своїй вірі, у своєму розумінні, своїх знаннях дуже є горді, знаємо краще за всіх і дуже часто навіть краще за Бога, тому що знаємо все краще, зробили б все інакше. І ця подія відбувається, котру ми чули, в Наїн. За часів Ісуса Христа досить таке більше містечко в святій землі. Зараз маленьке село в сто відсотках арабське, мусульманське. І це місце, цей будинок, де жила вдова, до середньовіччя було місцем паломників, котрі приходили туди віддати славу Бога і отримали, отримували різні благодаті, зцілення. Зараз також приходять, але менше, і тим місцем до цієї пори опікується певна мусульманська родина. І назва його є Ласкавий, добрий. Тобто Наїн – це є добрий. І не надаремно, тому що Христос, ім'я це є місія, назва це є місія. Христос в місті, котре має назву Добрий, об'являє свою доброту, свою ласкавість, своє милосердя. Тобто виконує ім'я цього міста. Показує, що так насправді тим Наїн, добрим є Він, Він, Ісус Христос. Що місто не спасе, люди, котрі йдуть, не спасуть. Єдине спасіння тим добрим, котрий входить в місто, це, це є Христос. І на перший погляд здається нам, коли чуємо це слово, що воно є Центральною постаттю є цей хлопець мертвий. Але як подивимось глибше, то побачимо, що ні. Це жінка, вдова, котра мала єдиного сина, і він помер. Тобто юридично і в суспільстві вона є ніким. Не може працювати, не має жодного утримання, не має чоловіка, котрий би її забезпечив, і вона є ніким. І тому Христос, дивлячись на неї, зжалився, оказав милосердя. І оці церкви, коли читають це слово, вони говорять, що ця жінка, вдова, є образом матері церкви, котра оплакує дітей, які відходять від неї. Тобто вдовою є церква, коли діти її грішать, залишають церкву, відходять, живуть по-своєму, вона їх оплакує, плаче над ними, супроводжує їх на смерть, молиться за них, щоб ще Христос доторкнув їх, щоб повернув їх до життя, щоб воскресив. Це є діти Вавилону. Тому що, знаєте, пам'ятаєте цю історію Вавилону, коли народ мандрував через гірські місцевості, а гори в Біблії – це є образ Бога, певна стабільність, твердиня, фундамент, основа. Христос є скелею, віра Петра є, віра Петра є скелею. І народ в Шинар краї серед гір знаходить рівнину і каже, тут буду будувати місто. Тобто, дивлячись очима слово, говорить, що не буду, не будеш мені казати, де мені будувати. Не буду будувати на фундаменті, котрим ти є, Боже. Буду будувати там, де я хочу і як я хочу. І це є ціла трагедія народу. Так. Тому що буду жити так, як я хочу. І потім руїна, потім гріхи, потім вбивство, потім війни, потім аборти, потім евтаназії. Буду будувати, як я хочу, потім розлучення, самотні діти.
І тому церква оплакує своїх дітей сльозами. І мертвий хлопець, єдиний син матері, не знаю, можливо, в цьому світлі сьогодні Бог показує тобі, що в деяких ось аспектах це, це є ти, ти і я. Але можеш запитати, в чому я є мертвий? Де є моя смерть? В своїй холодній калькуляційній любові, котра любить виключно тільки тоді, коли щось отримує, в своїх словах, злості, ненависті, це є обяви смерті. Можливо, твої слова вбивають не тільки тебе, але інших. Є Псалом дев'яносто п'ятий каже, що їхнє горло є гробом відкритим, тобто цухне смертю. Говорю слово комусь, осуджую когось, ненавиджу когось, обмовляю другу особу з іншими, говорить Псалом, що тоді моє слово цухне смертю, як гроб відкритий. Дуже міцні слова, але правдиві, тому що тоді, можливо, є, є мертвий, як цей син матері. І церква оплакує не того, кого вбиваємо своїм язиком, але оплакує тебе, тому що ти помираєш. Ти. Певен нюанс, але, здається, досить вагомий і важливий. Чуємо, що виносять мертвого єдиного сина матері, котрий лежить на ношах, на ложі смерті. Нічого дивного, але якщо подивимось до цієї пори, коли на Близькому Сході або в країнах мусульманських ховають, то коли несуть мерця, він лежить на дерев'яних ношах. Мусить бути, мусять бути ці ноші з дерева.
І оці церкви, котрі дивляться набагато далі, високо, глибоко, говорять, що, що це ложа смерті, на котрим несуть єдиного сина матері, є образом Христа, дерева Христа. І дійсно, дійсно, якщо дивимось на хрест без Бога, то це є ложа смерті, ложа ганьби, ложа поразки. І, можливо, коли Бог торкає тебе якимось хрестом, дивишся на свій хрест, як на поразку, котрий тебе вбиває, і відкидаєш його, не хочеш його, втікаєш від нього, всіма силами залишаєш його. І кажеш, не хочу, не хочу, відкидаю. Скажу вам, я, я, я не є виняток, не є винятком в цьому. Також, коли торкає хрест, коли прокидається, перше, що обурення, не хочу, забуваю, закопую іншими справами. Тому що боюсь смерті, тому що за хрестом іде смерть. І що тебе сьогодні вбиває? Від чого тікаєш? Що не приймаєш в своєму житті? Знаєте, що немає християнина без Христа. Якщо не маєш Христа, то ти, можливо, є людиною релігійною, практикуєш різні обряди, молишся, навіть сьогодні є тут. Але якщо християнин не має свого Христа, про котрий, про котрий, котрий говорить Христос, то не може називатись християнином. Так. Людиною релігійною – так. І боїмось Христа, брати і сестри, тому що цього ложа смерті, тому що здається, що воно мене, мене вб'є. Тому що після нього не буду жити, воно болить. І це правда. Але дивіться, що робить Христос. Слово каже, змилосердився, підійшов і доторкнув мертвого, доторкнув нож. Тобто Він не гіршиться твоїм хрестом, Він не гіршиться твоєю смертю. Не боїться дивитись в очі смерті. Не боїться торкатися твоєї смерті.
Тому що Він є Господом життя. І дивіться, дерево хреста є смертю. Але тоді, коли приходить Ісус Христос і доторкається до цього дерева, воно стає деревом життя, засадженим над водними потоками, як кажуть пророки, котрого коріння сягають вглиб і наводнюються чистою водою з джерела. Дерево, котре хрест, котрий в своєму часі віддає рясний плід. Дерево, в тіні котрого можуть знайти спокій і паломники, які втомилися, ідучи по дорозі, і птиці, і всі. Дерево життя. Але стає воно деревом життя тільки тоді, коли дозволиш, щоб Христос торкнув твій хрест, торкнув. Тоді скажеш, подивишся на нього і скажеш: о Боже, який я був сліпий, сліпа. Будемо говорити про сліпоту, тому що Христос сказав, що цей рік ювілейний, рік благосприятливий є також для того, щоб відкривати, повертати зір сліпим. А сьогодні Він говорить, проголошує до вбогої вдови, котра втратила останнього сина, оплакує його. Та і тоді, як бачимо, коли Христос торкається хреста, мертва людина сідає і починає говорити, і говорить так, що всіх охоплює страх. Всі дивляться на неї, чують, і охоплює їх страх. Тобто мертвий почав давати слово життя. Чи це є можливе? Це тоді, коли ми чуємо свідоцтво, котре говорять люди, християни, що був мертвий, а зараз живу. У своєму житті, у своїх виборах, рішеннях, в усьому був, був мертвий. Бог мене торкнувся і зараз можу давати слово життя. Що всі дивляться і жахаються, чи це є можливе. Бо ж з уст цієї людини на роботі, вдому, від моєї дружини, від чоловіка ніколи нічого доброго не чули. Саме зло, ненависть. А зараз? Зараз ця людина здатна говорити слово любові, слово життя, реагувати інакше. Так, коли Бог Христос торкне твоїх мар, твого хреста, що стане деревом котре дає добрий плід над водними потоками. Тому в цьому часі також церква на все горло голосить, брати і сестри, голосить. Прокинься, о сплячий, і встань з мертвих, а освітить тебе Христос. Це Павло апостол до Ефесян говорить. Піднімай зі смерті спільноту, каже, прокинься, о сплячий, тому що не до смерті я тебе створив. І дивіться, коли Христос воскрешає цього мертвого, Він не воскрешає його для себе, для нього самого. Тільки слово каже Євангелія, що повернув його, повернув хлопця матері його. А якщо ця вдова – це є церква, тобто повернув мертвого церкві. Коли церква нас воскрешає в сповіді, зцілює нас, коли Христос нас торкає, Він повертає нас матері, матері, котрою є наша церква, котра родить нас до життя, не до смерті. І церква радіє з кожного дня зі своїх дітей, котрі духово воскресають, воскресають. А сьогодні називай церкву мамою. Мама, мати, мати. Катехізм говорить, що хто не має батька, хто не має церкви за матір, той не має Бога за отця. Тому церква – це мати, котра родить, котра плаче над дітьми. Говорить до неї, до неї сьогодні мати, дякую тобі, дякую, що ти мене породила, що ти дала мені життя, що Бог постійно, Христос постійно мене повертає тобі. І повертає матері своєї, щоб ти, людина, давала свідоцтво. Свідоцтво про Царство Небесне, щоб давали життя. Так. Бог і це той, той, брати і сестри, хто, кого багатством є Ісус Христос. Тому відваги, хай це слово нам допомагає переживати не тільки Великий піст, але також рік ювілейний, котрий є часом, як говорить сам Христос, благосприятливим Його благодаті.